Про таких, як я, кажуть, не пощастило, наче мало того, що красою не вийшла, то ще й змалку без батьків залишилася, виховувала мене бабуся. Написала і аж смішно стало. Яке виховувала? Єдине, що їсти приготує та попере з мене, поки ще маленька була, а там все сама, й господарку невелику нагодувати, прибрати, помити. Ми просто з бабусею жили разом, бо ж з ким мені ще було жити? Дівка в 30 років. Якби мені зовнішність Галини, нашої сусідки, то тоді я б теж очима мружила та брову підіймала, та косу русу пальцями перебирала. В Галини перед вікнами чи не толока з хлопців, а бабця мені каже: та вийди хоч по воду, може, хтось на тебе оком кине. Та ходила я, а толку? Тільки більше красу Галини собою підкреслювала, а далі мені хтось з кавалерів Галі як сказав «ви», то я ніч не спала. Отже, все. Прийшла старість і прийде самотність. Отак буду віку доживати, як бабуся, тільки сама. А Галинка й заміж вийшла за такого красеня, що очей не відвести. Прийшов приймаком Василь, але згодом батьки поїхали в інше село, бо там треба було бабусю заходити, і так і залишилися. Задивлялася я на їхнє щастя. Ні, не зі злобою, а так, як в кіно дивляться, от би й собі так. А далі бабусі моєї не стало. Василь допомагав лавиці та столи носити і після поминок теж лишився, щоб все назад по сусідах рознести. Я його вечором і почастувала, а він, знаєте, їсть і не спиняється. Яке у тебе, Віро, все смачне, як ти це робиш? Моя Галя, що не зготує, то пригоріло, то пересолене, то сире. Молода ще вона в тебе, навчиться, сказала я. Я й справді не раз чула зранку, як запах горілого з хати у них йде. Та й не раз чула, як Василь голос підвищує, що їсти нема що. Я б теж хотіла нічого не вміти, та щоб мама з татом мене леліяли до 20 років, а не сама все змалку. Їж, що приготувала, бо більше нічого не буде. Пересолила їж і водою заливай, пригоріло їж і водою запивай, сире доварюй. Живу собі далі, до бабці ходжу та квіти поливаю і все їй розказую, як порожньо в хаті. Нема до кого заговорити, ба, нема кому лагідне слово сказати, лиш я та кіт, як добре, що ви в мене були. А потім в мене в голові виник план. Може, хтось його осудить, але ніхто в моєму взутті не ходив. Вирішила я Василя в своїх цілях використати. Ніби запрошу щось допомогти та почастую обідом чи вечерею, а він їсть аж за вухами лящить та нахвалює. Галина його вже й готувати перестала, бо їй від Гариного зле стає, бо вже при надії. Дійшло до того, що Василь сам напрошується з якоюсь роботою, чи скосити, чи привезти що, лиш би повечеряти в мене. Галя до мене й пускає, бо хіба я їй конкурентка? А якось Галя поїхала в місто на кілька днів, і Василь сам лишився. Тоді я й зробила задумане, а він і не сильно пручався.
Я собі подумала, що то буде раз, і так йому і сказала: я тебе з родини забирати не думаю, ти мені для одного потрібен, і мені пересудів не треба. На щастя, все сталося так, як я задумала. Я довго думала про те, що буде далі, і вирішила, що продам хату та подамся в місто. Що-що, а роботи я не боюся і всяку вмію. Спочатку жила в гуртожитку, а далі й квартиру мені дали. У мене донечка, слава Богу, пішла в тата вродою і має щасливу долю. У мене онуки вже є, і я ніколи в село не верталася, і я ні про що не шкодую.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.